Друзі, привіт! У нас сьогодні в кадрі Назар, наш сапер.
Всім привіт. Командиру артилерійського розрахунку вообще пофіг на твою снарягу, фізичну підготовку. Вон, вон, вон біжать, бачиш?
Давай, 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 давай.
Мавка, давай!
Орки ходять просто без нічого.
Ну, сьогодні без каски ходив, і що ж, чим, чим це закінчилось, получив по голові три дні без тепловізора, ну така собі історія.
Без, без каски, без броні просто.
Зараз розповім.
Зразу до тебе питання. Забобони є якісь? Ну, по типу там, не виходити з відром пустим на вулицю перед виходом чи щось таке.
Та я не знаю, як забобони, ну просто, скажімо там, вихід на позиції — це таке, ну, дуже серйозне питання, до якого треба там, ну, по максимуму серйозно віднестися, там, що ти з собою візьмеш, що ти одягнеш, що ти взуєш, ну, то це підготовка в тебе, ну, півдня це займає просто це все діло. Просто головне нічого не забудь, тому що там нічого немає, як зазвичай. Якщо тобі кажуть, іди на позицію, там все є, там немає нічого. <laughs> Там немає нічого.
Закон. Це, це закон.
Та, це закон, в принципі. От. Ти повинен бути впевнений в всьому, в зброї, в зброї, в одягу, взуття. Дуже важливий момент, взуття зручне. Тому що зараз, ну, вже довгий час е, ходити треба далеко, там більше п'яти кілометрів. От, і це дуже важливо. А ти, ти ще тим більше не йдеш, на, хто ходив, той розуміє, що ти там два кілометри йдеш, три кілометри біжиш, падаєш, біжиш, падаєш, тому що це все проходить під обстрілами. От, так що, ну, взуття, не жалійте гроші на взуття.
Ти собі купував, да?
Та я купував собі взуття, от, і, ну, ну, в принципі, то, що нам видають, воно ходить в ньому можна, ну, то просто в кожного є свій момент. От я люблю там високі берці, щоб були, щоб в мене був захист суглоби, всього, комфортно я себе відчував, ну, в таланах, скажімо, літніх цього немає.
Угу.
От, і, в принципі, ну, тут якби багато таких моментів, скажімо так, для себе вирішив, що для себе не треба жаліти грошей. Тобто абсолютно. Тобто я задаю собі питання просто, я думаю, кожен повинен задати, а скільки коштує твоє життя? Скажімо, ти собі жалієш там на хороші берці, там, скільки вони не коштували, там десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять, неважливо. Ну просто коли ти розумієш, що із-за цього ти можеш постраждати якимось чином, там, те, там, ти натреш собі ноги, ти не зможеш йти. А коли ти там на позиціях не можеш йти, ти дуже легка мішень.
Це комфорт першочергово.
Це комфорт і це, ну, те, те повинно бути все, все, все найкраще.
Все технологічне, все...
Технологічно найкраще, тобто, якщо ви там ще думаєте собі там купляти тепловізор чи не купляти там за, там, за скільки там шістдесят-сто тисяч, це неважливо. Просто я один раз був на позиціях, Три дні без тепловізора, ну така собі історія просто. Просто ж сусіда по сусідній його позиції подивитися. Просто за твоїм флангом, чи там щось робиться, чи там іде хто, чи не йде.
Я для себе використав е, такий підхід. Ми заробляємо гроші, все, що можеш собі дозволити, ну, наприклад, там, е, класне, комфортне взуття, е, форму, це не специфічні задачі якісь. От, наприклад, там суперкрутий якийсь дорогий тепловізор, приціл, це дуже специфічна історія. Тут вже без допомоги волонтерів ти не справишся. Але якщо ти можеш собі дозволити форму, якщо ти можеш собі дозволити броню, не жалій ці гроші, в тебе має бути повний захист.
Кожен робить вибір сам, яку броню йому, там, що йому одівати, що знімати. Ну, є люди, які взагалі там ходять просто в кевлари без плит.
Орки ходять просто без нічого.
Ну, сьогодні без каски ходив, і що, чим, чим це закінчилось, получив по голові.
Без, без каски, без броні просто.
От.
Бочечкою цією, да?
Та, так, так. Ну, в принципі.
Вони один перебіжав.
По дорозі, ще іди, по дорозі. Ще, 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 ще тягни.
Вон, вон, вон біжать, бачиш?
Давай, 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 давай.
Мавка, давай!
Єсть!
Яке, яке взуття? Пам'ятаєш назву фірми?
Е, так, це Rocky, по-моєму, S два V. Ну, з того, що я носив, це просто...
Подошва Вібрам.
Та, та, ну то це, коротше, ну, вообще, ну, круті, круті тапи просто. Важливо, дуже важливо, щоб були шипи, протектор.
Протектор.
Тому що на Донбасі тут е, ґрунт, е, глина, і коли йдуть дощі, скажімо, там весна, осінь,
Угу. От, здавалось би, в цьому багні промокне все. Ніфіга подобного. Якщо тактичне взуття потратили трошки коштів, то воно ніхіра не промокає.
а тобі рухатись швидко, а ти просто не можеш рухатись швидко, ти просто буксуєш отак.
І ці хвальоні лова, сам знаю на собі, ти просто їдеш, ти просто їдеш на них.
Да, воно, коротше, забивається все. Ти просто, а, ну, тобі треба бігти, тебе, ну, командиру артилерійського розрахунку вообще пофіг на твою снарягу, фізичну підготовку. Тут просто все впирається в час. В час і фізичну підготовку. Так що не лінуйтесь, тренуйтесь, бігайте, займайтесь, тому що це дуже тут важливо, без цього тут ніяк.
Да. Хто швидкий, той виживає.
Так, так. Ну, треба просто слухати, слухати, завчасно приземлятись і бігти. І отак от ви кудись дійдете.
Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Слідкуйте за нами і до зустрічі. Дякую, друже, за змістовну.
Це який вечір.
То й таке.